Всім привіт, з вами я, Анастасейшн, і, коротше, я е, своє саме попереднє відео знімала місяць тому, бо тому що, коротше, на тому телефоні нема місця, щоб знімати, на планшеті, ну, тяжко знімати, його там в руках тримати і зазнімати, ну, то дуже тяжко. І от зараз мені купили новий телефон, і я можу знімати відео. І та й тому зараз ми будемо збирати боксик по м- цінах. Ой, забагато. Що є? дві тисячі. Так. І зараз ми будемо збирати боксик на дві тисячі гривень. Так, з паперовою косметикою. Ну, це понятно. Добре, починаємо. Перше, я, напевно, візьму ось цю палетку. Беремо. Вона коштує двісті гривень. Ой. Мінус. Так будемо віднімати, поки воно не дійде до нуля. Так, далі полоски для носа, вони коштують сорок гривень. Ой. Так, далі. Піду по масочках, візьму, напевне, ось цю за тридцять п'ять. Далі. Так, візьму дві ось такі масочки за тридцять. З морквою і з якимось яйцем. Так, мінус тридцять. Так, далі. Візьму ось цю масочку за сорок. Далі. Візьму патчі за двадцять п'ять. Так, далі. Візьму якийсь лосьйон за, за шістдесят три гривні. Так, далі. Давайте візьмемо якісь патчі для губ. Давайте ось такі. За двадцять гривень. Так, давайте тепер якийсь кремчик. Вибрала ось такий. п'ятдесят гривень.
Ну, три види солів для ванни. По сорок гривень. Ось така, ось така і така. Так, мінус. Ну, сорок плюс сорок буде вісімдесят, і ще плюс сорок буде сто двадцять. І тому я пишу мінус сто двадцять. Так, дальше. Дальше я візьму, напевне, ось цей скраб. Ой, не цей, не цей. От. Він з грушею. За п'ятдесят шість гривень. Ну, два гелі для лиця з авокадо і з полуницею. Один сорок дві гривні. Мінус сорок два. Мінус сорок два. Отак от. Дальше. Візьму, напевне, сухий шампунь ось цей. Бальзами для губ. Один сорок три гривні. Ми вже, вже дев'яносто вісімдесят один треба назбирати. Типу, вже менше тисячі. Угу. Тому щось не по типу косметики, заколки і браслети. У них одинакова ціна по тридцять гривень. тридцять плюс тридцять буде шістдесят, і тому ми беремо мінус шістдесят. Так, далі. Візьму накладні вії. двадцять шість гривень. Мінус двадцять шість. Так, що я візьму далі, я не знаю. І от два тінти по десять гривень. Ну, десять плюс десять буде двадцять, і тому я пишу двадцять. Е, мінус двадцять. Далі. Ось це от масло для кутикули за п'ятдесят гривень. Далі. Візьму ось ці духи. Духи за сімдесят. Дві маски для волосся п'ятдесят сім. Так. Візьму далі Дві ось ці сироватки. Одна по сорок гривень. Типу, я напишу мінус вісімдесят, бо тому що сорок плюс сорок буде вісімдесят. Мінус вісімдесят. Дальше. Я візьму спрей для тіла за п'ятдесят гривень. Так, дальше. Візьму антисептик за е, п'ятдесят. Так, мінус п'ятдесят. Є. Так, дальше. Візьму, о, пінку. Ось таку. Вона за сто двадцять. Дальше. Візьму полоски для носа. Вони за тридцять п'ять. Мінус тридцять п'ять. Дальше. Ось такий от скраб. Він за шістдесят. Дальше. Візьму пилочку. Вона за десять гривень. десять. Візьму е, ось такі полоски для тіла. По, е, по двадцять гривень. Ну, двадцять плюс двадцять буде сорок, тому я пишу мінус сорок. Такі от два трикутних скраба. Один п'ятнадцять гривень. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять буде тридцять, і тому я пишу мінус тридцять. Далі. А, м- беру отакі от дві пари патчів по двадцять гривень. двадцять плюс двадцять буде сорок, і тому я пишу мінус сорок. У нас вже менше ста. Угу. Бальзам для губ, він за сорок п'ять. У нас лишається тільки сорок одна гривня. Одну я візьму ось цей кремчик. Ну, мінус сорок один, то понятно, скільки буде. Ну, нуль. Так що я зібрала боксик, а зараз я буду все розкладати. Такий, такий боксик на е, дві тисячі гривень у нас вийшов. М- Забудьте підписатися на мій Телеграм-каналу. М, у нас, ну, на два моїх телеграм-канали, у мене вже появився другий за оцей от місяць часу. Але якщо б ви підписались на перший, то ви б знали, що в мене появився другий ще. І тому підписуйтесь на два. Перший. Звісно ж, Анастасейшн рожеве сердечко, про що ви говорите. Другий паперова косметика, якась там квіточка, я вже не дуже добре пам'ятаю. Е, ну, коротше, ось тут та десь з'явиться дві назви. Угу. І тому всім па-па, а я йду збиратись до школи, бо я це відео знімаю зранку. Та, якщо ви не знали. А...